Ну, стосовно європейських країн, вони традиційно е, роблять так, як вони робили.
Ну.
Пам'ятаєте, коли Трамп до них приїжджав, казав, чому ви не виконуєте навіть свої зобов'язання щодо цих двох відсотків від В В П на фінансування НАТО. Пам'ятаєте, я розповідав про соціологічне опитування, яке відбулося років сім тому в Європі і серед країн НАТО, там, де говорили, за кого ви готові воювати, використовуючи фактично відповідно до п'ятої статті. То словаки не хотіли воювати за угорців, угорці за французів, французи тим більше не хотіли за німців. Всі вважали, що за них воюватимуть США. А вони будуть ходити на мітинги, вони будуть за мір і давати Нобелівські премії міру тим, хто погодився на терор, умови терориста. Я зараз не про Європу, про США. А, можна говорити про точку біфуркації в термінах математики, можна сказати в термінах, от колега Віктор Ягун говорив про те, що ситуація змінюється. Знаєте, для Росії стакан наполовину пустий, а для нас він наполовину повний. Вони хотіли отримати, насправді, фактично червоні лінії по всьому світу, коли Путін висував ультиматуми Байдену, а сьогодні він домовляється, нагадую, з Ердоганом. Це вже зовсім інше, вибачте, без образ щодо Туреччини Ердогана, зовсім інший, вибачте, калінкор і масштаб амбіцій. Вони хотіли всю Україну, як зараз плани вже опубліковані Вашингтон Пост, практично до навіть далі Збруча, а сьогодні вони хоча б хочуть зафіксувати те, що вони захопили тимчасово в якості референдуму. Тому нам треба дати зброю, нам треба збрати, дати набагато більше, і зброя, зрозуміло, що буде йти з США і Великої Британії. Тому це звернення інтелектуалів, політиків, провідних політиків. Нагадаю, що навіть сам пан Кісінджер, який два місяці тому розповідав про те, що треба погоджуватись на умови Росії, зараз заявив, що жодних домовленостей з Росією, навіть включаючи Крим і тимчасово окуповану територію Донбасу, не може бути, тому що це тільки спонукатиме до подальшої агресії не тільки таких, як Путін, а й таких собі Путіних з Північної Кореї по всьому світові. Тому е, нам треба дати зброю, треба, щоб світ зрозумів не просто вже е, на рівні е, емоцій, е, побачивши Бородянку, побачивши Ірпінь, побачивши е, Бучу, а і на рівні е, раціо, що є загроза, загроза всьому світові, всім засадам сучасної безпеки. Е, І насправді вони мають правильно поставити завдання. Правильно поставити завдання – це вже половину, половину його виконання. Дати Україні зброю, щоб покінчити з цією проблемою під назвою Росія, яка намагається тримати в заручниках, ми вже говорили з вами про іншу ситуацію, весь світ. Тому думаю, що це звернення, воно буде почуте. Мало того, я вам можу сказати, як людина, яка аналізує наратив і звернення, воно не могло би бути, якби вже не було певною мірою можливості того, що ті, що мають вуха, почують їх.
Угу. Воно буде зреалізовано? Угу.
Думаю, що важко буде адміністрації Байдена не почути, тому що це звернення ще буде неодноразово ретрансльовано в Сенаті напередодні виборів і в Конгресі США, воно однозначно має бути почутим. Ну, а то, що Джонсон, який допомагає Україні, зараз має найбільший рейтинг, а то, що Ліз Трасс, яка зараз балотується в Великій Британії, має найбільший рейтинг, тільки показує, що допомога Україні є певною мірою вже на порядку денному, навіть коли йдеться про внутрішні ситуації, внутрішні вибори. Великобританія, Польща і США нам нададуть ту зброю, яку ми конче потребуємо, щоб насправді наповнити цей стакан для України і повністю осушити його для Росії.
Пане Валерій, я вам дякую.